Ого!
Не ого, а yes, yes!
Ну, а де вас суджений?
Ведуть!
Ну ясно, старенький.
Бухенький!
Слухайте, а отих дві жіночки то з вами?
То свідки Єгові!
Ваші?
Єгові! Оте слово не давайте, бо надовго з цитатами. А ту чорненьку гарненьку бачиш? То в нас хорошими цитатами.
Боже, бабцю, ви не можете на собі дитину женити.
Пугачова змогла, і я зможу.
Та в нього ще молоко на губах не висохло.
То не молоко, то клей ПВА. Я ж йому мордяку заклеїла, воно ж таке молоде дурне, щоб щось дурного не сказало.
Ну добре, скажіть, батьки є?
В нього є, а в мене, подивіться на мене. В мене ні тестя, ні тьощі, а в його свекруха в три рази менше за мою дочку.
Бабцю, а на що то кажуть ваші близькі та рідні?
Я з духами померлих не спілкуюся.
Ну добре, паспорт принесли?
Паспорт маю, но місця в паспорті немає. Ото дивись.
Так.
Де? О! Ото я женилася, ото переписалася, ото дочка родилася, ото розвелася, ото виписалася, ото судилася, через 3 роки освободилася, в Польщі женилася, в Італії ще раз наробилася, в Голландії накурилася, депортували, обідалася, що сторінки скінчилися.
Да. Ну добре, скажіть, після розпису ви дружкам будете букет кидати?
Так подивишся на тих дружок, то хочеться не букет, а вінок на них кинути.
Бабцю, розумієте, в нас така процедура. Зараз ми вас розпишемо, а після весілля ви маєте поцілуватися.
Ніхто мене цілувати не буде. Я що, паниця яка, що мене цілували, чи що?
Ну добре. Ви готові бути з ним, поки смерть не розлучить вас?
То десь до квітня? Готова, чого б і ні?
Бабцю, нащо воно вам?
Ти розумієш? В мене було 19 чоловіків, а то 20-й юбілейний.
Слухайте, як то кажете ваше прізвище?
Марія Василівна Маклауд. Маклауд я!
Ви що, безсмертна?
Я безбашена!